Має пісня Сенс Один, і вона про Сенс Один. Для чутливих зубів паста. Тут все коротко і ясно. Клінічне відновлення для зубів твоїх щодня. І ефект відчуєш ти під час першого чищення. Консультуйся в лікарів щодо чутливості зубів. Якщо є така проблема, Сенс Один – це твоя тема. Паста містить новамін, купу корисних речовин. Зубки вони захищають і чутливість проганяють. Клінічне відновлення для тебе щодня. З чутливістю бореться. Про зубки піклується. Сенс один клінічне відновлення починає діяти вже під час першого чищення. Три гривні з купівлі кожної упаковки будуть перераховані фонду Superhumans для протезування і реабілітації постраждалих від війни. Купуй Сенс один за посиланням в описі.